Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я з вами ділюся дуже смачним та водночас універсальним рецептом приготування кексів. Кекси мої на сметані, і міксер я не використовую, тобто всі інгредієнти ви змішуєте і випікаєте смачні кекси. У вигляді начинки в мене сьогодні вишні у власному соці. Можна взяти будь-що, що ви любите. Інколи я люблю з родзинками робити. Детальний опис інгредієнтів та покроковий рецепт я залишу під цим відео. Також для розвитку мого каналу потрібна ваша підтримка, тому буду дуже вдячна за підписку, за лайки, коментарі. Як я вже попередньо казала, міксера ми не використовуємо, а змішуємо всі інгредієнти і випікаємо наші кекси. Для початку ми змішуємо яйця, цукор та сметану в однорідну масу. Після цього ми додаємо наше борошно, попередньо його просіюємо. До борошна ми додаємо наш розпушувач, ванільний цукор та все перемішуємо.
Та додаємо нашу начинку і все гарно перемішуємо знову. Формочки наші ми змащуємо вершковим маслом та заповнюємо наші формочки. Випікаємо ми наші кекси при сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Ось такі ніжні смачні кекси в нас вийшли. Всім смачного, всім гарного дня, до зустрічі!